Вітаю всіх сьогодні, хто присутній у нас на відео. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над пошиттям комбінезончика для нашої качечки Lalafanfan. Я думаю, що ви домашнім завданням справились, розкроїли дві деталі такого плану. І, як я казала, що можна, у кого є мереживо, у мене таке, бачите, воно стреч мереживо, його можна ось використати до тканини стреч. Я взяла два маленькі шматочки, у мене просто відходи. Два маленькі шматочки буде у мене для обробки рукавчика, чи то пройми, ну, у нас спущений рукавчик в даному випадку. І більший шматочок підійде, я думаю, його вистачить, можна так розтягнути, вистачить для горловинки. Так, з чого ми почнемо сьогодні нашу роботу? У нас ми бачимо лінії, ось, по яких ми обмальовували наші лекала. І зараз ми плечові зрізи, це в нас плечові зрізи, і ми зараз зметаємо і шиємо на машинці. Можемо сколоти шпилечками. Можемо сколоти шпилечками, в кого є в наявності. Трішечки отак. Зараз хвилиночку. Відступаємо і сколюємо шпилечками. Є шпилечки, які вже притупились трішки, то бажано, якщо вона не входить в тканину, то бажано її не сильно не використовувати, тому що воно зробить чи затяжки, чи держ. Зробимо тут шпилечками і так само з іншої, з іншого боку. Просто шпилечки, які використовуються вже неодноразово, в них притуплюється кінчик, вони потім не хочуть входити в тканину ніяк. Ось. Є трішки зігнуті, можна порівняти. Ось. Закріпили. І зараз я йду до швейної машинки, і, а ви чекаєте мене, і через декілька хвилин я повернуся. Я повернуся. Ми робимо тільки плечові.
Ось я закінчила машинні роботи, бачите, шовчики у нас, я вже видалила шпилечки. І зараз можна обробити, ось ми розкладаємо, це у нас низ рукавчика. Ми його можемо обробити зараз нашими от мереживом нашим. Я зараз підрівняю, тому що це у мене відходи, як я вам говорила. Трішечки. І так можна накласти наверх і настрочити край на край. Ось так можна використати таку обробку. Так як у нас тканина трикотажна, вона не сатається, її не потрібно навіть обкидати ніякими швами додатково, то ми можемо отак закріпити зараз знову. Закріпити попередньо. Можна зметувальним стібочками, знову ж я повторююсь, а можна шпильками закріпити. Ось так. Якраз в мене вистачає, навіть трішечки ще залишається. Ось. Зараз я йду на, на швейну машинку і так само оброблю одну сторону, одну сторону, і другу сторону низу рукавчика нашого. Ви знову будете чекати на мене, так? Ось я вже зробила обробку низу рукава, а зараз ми зробимо далі горловинку також. А перед, але перед тим, як зробити обробку горловинки, нам потрібно, як ми домовлялись на першому занятті, зробити розріз на застібку. Для цього я складаю ось так, вздовж, посередині, ось так складаю, щоб рівненько посередині був, була застібка на гудзичок. І отак на розрізаю трішки. Зараз ми поміряємо, чи пройде голівка нашої качечки.
Ось, проходить, проходить сміливо, можна, можна сміливо залишати такий розріз. Ось. Бачите, мені як замало отут, я хочу ще спереду трошечки поглибити, поглибити горловинку нашу, тому що в нього є в качечки ще кулончик, і якщо ми пришиємо зараз мережево, отак настільки десь можна сміливо поглибити. Як ми пришиємо мережево, то закриє красу нашу. Знову ми складаємо навпіл, щоби однаково ми так поглибили горловинку. Так. І можна таким самим чином, як ми пришили до рукавчиків, так само обробити горловинку мережевом. Так, я зробила обробку горловинки, ледь-ледь вистачило мені мережева, але вистачило. І ось, що я хочу запропонувати, в кого є липучка, можна чорненьку липучку сюди пришити чи приклеїти. А можна зробити гузичок. Треба підібрати гузик на слідуюче заняття, а слідуюче наше процес слідуючий вивертаємо на виворотню сторону. І нам потрібно з вами, потрібно зараз зметати. Тут шпильки я не рекомендую. Потрібно зметати ось трішки рукавчика. Буквально тут у нас півтора-два сантиметри рукавчика. І переходимо на ось цю лінію, вам видно її добре. І рядишком на один міліметр. І дошиваємо ось сюди. Між отак ніжками тут дуже малесенький припуск. Я раджу зашити його, оцей участок, швом через край. А все інше можна на швейній машинці, можна назад голку. Значить, що приступимо?
Я переходжу до швейної машинки, а ви чекаєте на мене. Так, я зметала. Я не стала зметувати на камеру, тому що дуже виходить довге відео. Ви всі вмієте зметувати вже. Добре. Так, тут потрібно підрізати кутики наші. Зараз хвилиночку, бо я не підрізала швиденько. <clears throat> На чорному. От, підрізала і вже, бачите, немає цих зморшечок. І вже ми зможемо поміряти, зробити примірку, так би мовити. Так би мовити. <clears throat> Качечка прийшла на примірку. Сьогодні вже стосовно шапочки, ниточка якась у нас. Стосовно шапочки ми сьогодні вже не будемо, можемо тільки поговорити. Справа в тому, що я хотіла сказати, щоб наші качечки були трошечки різні моделі шапочок, то ми можемо, я пропоную зробити простеньку таку шапочку спортивного стилю. Теж можна обробити мереживом, можна не обробляти, в кого є. От. То, що я хочу сказати, що у бджілки, навіть костюм бджілки, це не обов'язково новорічний, це просто костюмчик бджілки, качечка собі. Бачите, добре, що трішки поглибили горловинку, і тепер видно медведика. Так, тут у нас буде застібка, бачите, як все підійшло. От. Що хочу сказати, що якщо сам зробив викрійку, то воно завжди підійде. В інтернеті іноді можна взяти викрійку, а шиєш одяг на ляльку, а він взагалі таке буває. Так що, дітки, я хочу, щоб ви вчилися самі робити викрійки. І це буде надійно. Бачите, якщо у нас трикотажна тканина, вона трішки тягнеться, то навіть не потрібно припуски на шви, на вільне облягання. А якщо, ну, якщо тканина не тягнеться, то воно не буде мати такого вигляду. <clears throat> <clears throat> Ось я стосовно шапочки. Ну, я таку простеньку шапочку хочу зробити своїй качечці. І вам пропоную, тому що тут у нас будуть вусики ще такі невеличкі вусики такі. От, якщо ми зробимо ще шапочку з, поля, з полями, капелюшка такого, то якось я не знаю, чи вусики воно буде пасувати. А так ми зробимо таку шапочку, тут будуть вусики, вставимо шовчик, тому що шапочка так, як голова, з чотирьох деталей. От. І на слідуюче заняття будемо робити, робити смужечки. Робити смужечки. Я думаю, що воно не розтягується, можна пришити буде їх навіть. Можна приклеїти якимось таким клеєм, щоб він не псував, не переходив на цю сторону. Тому що з клеєм працювати треба дуже охайно і можна тільки все зіпсувати. А ми з вами пришиємо. Я думаю, що от воно не, ну, не натягнуто так. Так що можна сміливо прикріпити і пришити. Можна пришивати тільки з однієї сторони, а можна з обох сторін. Ну, на сьогодні все. Домашнє завдання буде обшити вам. Обшити горловинку, обшити низ рукава і обшити взагалі весь комбінезончик. На слідуюче заняття зробимо застібку і ще до шапочки не дійдемо, ми вирішуємо, хто яку хоче. Може, хто хоче взагалі без шапочки. Так, от, ми поки що вирішуємо. На слідуючому занятті зробимо смужечки з вами. Прикріпимо смужечки так, до нашого комбінезончика. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.